Привіт! Розпочинаю новий влог. Дуже відомий, свого часу нашумівший тональний засіб від Enough 100 мл в відтінку 21, 13 я так ніколи і не зустріла в наявності, завжди був sold out. Вистачило більше, ніж на півтора роки. Дуже ним задоволена, до останньої он краплинки використала. Зараз буду використовувати ось цей, теж в 21-му відтінку, але гарно мені теж підходить, особливо зараз, літній сезон. Все одно він гарно підлаштовується навіть для жирного типу шкіри, окрім літа, весь інший час нічого не підкреслює, ніяких лущень, ніяких шелушинок, особливо в зимовий період. Я не бачила, щоб він погано лягав. Задоволена за ту ціну, за яку я його купувала, просто супер. Ще якийсь хочу взяти від Enough, у них там є декілька видів. Можливо, якщо знайду в 13-му відтінку. Але я задоволена, можу радити за свої гроші, відпрацював себе чудово. Не тільки у нас є традиція цепляти замки. Тут я дивлюсь прям дуже старі, не збивають, як у нас. Або немає прям такої традиції. 20-й рік. 15-й рік. Та, який маленький гарнюський, да?
І сумочка.
Да, 15-й, досить старенький, висять ще.
Де блистючий? Ану покажи. Угу. Дивись, який гарненький. З кодовим замочком.
Угу, і цей, і цей ще.
Так.
І оцей, і оцей.
Ой, відносно свіжий. Навіть я б сказала, дуже свіжий, це липень. Класно?
Так.
Ти втомилась? Так, у нас є завдання від виховательки. Треба зібрати каштани, жолуді, кору дуба. Хто що знайде. І приносити.
Але
Старенький так. Тому Настя он зі своїм улюбленим завданням. Відро і все збираємо. Бо раніше ми постійно це робили. Кожну осінь. Ну тут таке гарне зелене озеро.
мам, диви, великий. Як чемодан.
Ой, дуже великий, так, зайчик? Дивись, оно, бачиш, там, тут. Піди та заглядай.
Мама, назад?
Давай, я за тобою.
Пойдем. Rabbit, rabbit, bell. Rabbit, rabbit, bell.
Ходімо, зайка, веди нас.
Rabbit, rabbit, oh.
Ходімо. Що там, летить?
Самолет.
Привіт-привіт. Ну що, надивилась я тіктоків, ютуб відео, де готують моті, мочі. Купила ось таку муку з клейкого рису, пудру і кукурузний крохмаль, а також набір різних цікавих фарбників. Це я вже небеський, блакитний спробувала. Дуже гарний яскравий колір, тому насправді їх тут не дуже багато в баночці.
Так от, хочу приготувати якийсь ще інший колір. Тісто виходить як треба, як відео, тому що до цього я купила рисову муку, але помилка була, що вона була не клейкою, тобто не було цієї приписки. Цю було складніше знайти, замовляла на Allegro. Тепер в мене тут ця мука 110 грамів, 60 грамів цукрової пудри. Я сюди додам чайну ложку рослинної олії, 190 мл води і якийсь барвник. Поки не визначилась, який буду сьогодні робити. Ну, чорний точно не буду. Є рожевий, жовтий, фіолетовий, гранатовий, червоний такий гарний. Просто білий, зрозуміло, що ні, бо тісто біле. Зелений. Треба спробувати, бо тут він виглядає, ну, якось як не зелений. Помаранчевий теж гарний, от може цей зроблю. Брас, це який? Ага, бронзовий, мабуть. Поки що, судячи з баночки, перемагає або червоний, або помаранчевий. Небеський робила, зараз покажу. Саме тісто я не засняла, бо це було вчора дуже пізно ввечері, який був чистий колір. Але ось в кукурудзяному крохмалі, ну, все одно видно, що колір яскравий, насичений, тобто барвники гарні. Я задоволена якістю. Беру на кінчик ножа на цю порцію, чудово, все влаштовує, все підходить. Тому зараз зроблю рідке тісто, воно таке дуже рідке, як на млинці. І буду вижарювати на сковорідці. Потім, звичайно ж, в харчову плівку, як сказано в рецепті. І до холодильника на декілька годин. Ще крем. Для крему я брала ось такий маскарпоне з цукровою пудрою і джем полуничний клала всередину. В рецепт, який я бачила, там ще додають кокосову стружку, ну там була кокосова стружка і шматки манго. Не маю манго наразі, тому думаю, що буду робити так само з полуничною начинкою, а лише змінювати зовнішній колір самого тіста. Все, приступаю до роботи. Мій вибір пав на помаранчевий, дуже насичений. Ось так беру на кінчику ножа.
Цього більш ніж достатньо. Додаю чайну ложку рослинної олії, води і на сковорідку. Який гарний колір. Це щось. Ось такий гарний колір. Приготувала харчову плівку, в яку потім треба буде замотати тісто і в холодильник на декілька годин. Сковорідка вже на вогні. Ну що ж, починаємо процес. Починаю заварювати тісто. Я спочатку ставлю для прогріву трошки більший вогонь. І як бачу, що ось вже починає воно потихеньку заварюватись. Якщо це відбувається досить швидко, то зменшую. Воно дійсно досить рідке, навіть, можливо, рідше, ніж на млинці. Так здається. Ось так це виглядає. Ось так виглядає готове тісто. Воно справді як лизун. Так і є. З ним потрібно працювати з досить немалою кількістю крохмалю. Ось тепер готую харчову плівку і дуже швидко перекладаю на неї і відправляю до холодильника на декілька годин. Вчора я коли готувала, мабуть, десь годинку не більше я його тримала в холодильнику, для того, щоб просто охололо і не було гарячим. Але спробуємо сьогодні трошечки довше. Викладаю його тепер вздовж. Вчора катала в один кругляшик такий, але це незручно потім розрізати його. Тому сьогодні роблю таку видовжену форму, для того, щоб легше було нарізати. Ну і воно швидше так остине, якщо що. Тому роблю ось так, ось так, як ковбаску таку. Замотую як ковбаску. Все, до холодильника.
Я готую начинку для МОТІ. Для цього я взяла цього разу ось такий сир маскарпоне. І раптово змогла знайти дуже схоже на наше згущене молоко, не іриску, не ось цей каймак, як тут називається він в Польщі. Не ось таку вже варену нашу, як схожу на нашу іриску, а ось таку. І додала сюди як підсолоджувач, взбила блендером. І зараз буду діставати з холодильника тісто, катати його і робити вже відразу МОТІ.
Все, я закінчила приготування. От з цієї порції на 110 грам борошна у мене виходить 7, 8, 9, 10, 11 таких досить великих МОТІ. Зараз ставлю все до холодильника, охолоджується. І ввечері прийде донечка додому і будемо куштувати.
На цьому в мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному влозі.